Добрий день, ми сьогодні з вами можна?
Доброго ранку можна, заходьте, будь ласка.
Я коли от вперше зайшла до вашого автомобіля, у мене була асоціація з купе поїзда. Чи є у вас асоціація якась з цим автомобілем? Робочий
Ні, ну знаєте, я теж так думав, що як у поїзді. Їдеш так само, так, такі самі полички, такі самі тапчани. Але зручніше, тому що є печка є. Тому що в поїзді це ж загальне отоплення, а тут автономне.
Значить, тоді робимо висновок, що робочий автомобіль Полтававодоканалу крутіше, ніж купе поїзда.
Можна зробити, і я б так сказав.
Чого вам не вистачає в автомобілі? Чи всього вистачає?
Ну, в автомобілі практично є все, що необхідно для виконання робіт. Тим паче новий автомобіль, все продумано. Можливо, якщо б ще був в автомобілі генератор, щоб можна було варити, то це взагалі був би універсальний автомобіль. А так приходиться.
Котрий і з чого зазвичай починається ваш робочий день?
Взагалі о восьмій приходиш і раніше, передягнувся. Робочий день з інструктажа починається по техніці безпеки. Перевіряється комплектація автомобіля, загороджувальні знаки. Зібралися і поїхали працювати.
Зазвичай бригада це скільки чоловік?
Ну, три чоловіка це
Скільки років працюєте?
Я год работаю. Я переселенец. У меня была возможность попасть на эту работу. Я устроился.
Звідки ви?
С Донецка.
трошки
Женился и приехал до Полтавы.
Тобто
Коротко и лаконично.
до Полтави вас привела любов.
Да. Ну, можно и так сказать.
до водоканалу.
Да, а потом до водоканала.
Теж любов.
Ну, уже получается так.
Зараз ми витягнемо щити, поставити щити. Ні, щити оті треба витягти. Червоні. Це заміна пожежного гідранта. Стара пожарна пожпідставка, вона прогнила. Зараз заміна нової пожпідставки і на ньому встановлюємо пожежний гідрант.
Як часто такі виклики?
Ну, я вам не скажу, що дуже часто, але інколи бувають. В основному вся робота – це або груша поломана на пожежному гідранті, або вже прогнила підставка і приходиться міняти.
А по часу скільки займають такі роботи?
В районі години, може півтори десь так. В залежності від ситуації. Інколи бувають незручні колодязі або е, великий е, участок води, що поки вода збіжить, ну,
А тут яка ситуація, як ви оцінюєте?
ну десь на годинку часу.
Ми викачуємо воду, та, що набігла трохи, і потім ставимо нову пошпідставку і гідрант ставимо на її місце.
То Вітя знову
Скажіть, ви часто працюєте у білих чоботях?
перший раз.
Вперше?
Які, які є, такі і при...
У вас сьогодні дебют?
Да.
А зазвичай це які кольором?
А які даю
Є зелені, є чорні.
А які ваші улюблені?
Які удобні.
улюблені.
А ці зручні?
Зручні.
Ще улюблені ті, що не
А як вас звати?
Юра.
треба погано.
Юрію, ви зараз як будете спускатися, що ви там будете робити?
Заміна пошподставки.
Це, ва...
Пошгідранта.
це важко?
Смотря які условия.
А в нас нема легкої роботи, у нас вся важка.
Буває важко, буває не важко.
Вам не страшно туди занурюватися?
Ні.
Скільки років ви вже занурюєтеся?
Уже п'ять років.
А вперше пам'ятаєте свої емоції, коли це робили?
Та дуже не пам'ятаю.
А якось тренувалися перед цим, практику якусь проходили, чи так відразу?
Ну, звісно, ну, перші півроку, можна сказати, учився, дивився, як другі старші роблять.
Скажіть, будь ласка, що обов'язково має бути перед тим, як ви занурюєтеся на вас?
Пояс, каска, опущений газоаналізатор, щоб подивитися, чи колодязь загазований, чи не загазований.
І відповідне взуття.
І відповідним взуття.
Добре.
Це газоаналізатор.
А, і що ви будете ним робити?
Провіряти загазованість колодязя.
А що має показати? Яке, який має бути результат?
Якщо колодязь не загазований, воно нічого не покаже. А якщо буде загазований, воно буде пищати і тут поділка буде до четвертої.
Червоним
А якщо буде загазований, то що робити?
Треба або видувати воздухом, або водою,
набирати. Якщо,
або просто відкривати і ждати время, щоб він провітрився.
якщо він все рівно буде загазований, тоді у нас є костюм спеціальний, є противогаз, шланг виводиться на, ру, на, на вулицю, людина опускається, але для цього не менше, щоб було три людини. Щоб витягти людину, якщо там робота не, не більше десяти хвилин у колодязі.
Ви тримаєте, страхуєте, так?
Ну, конечно, чи сорвався, чи ще що. Та ви щас
А, вам відео, о, відкрито було.
Так, давай же.
Що це таке?
А це ж подставка, яка прикрутиться, а на неї вже ж буде основний гідрант.
Гідрант встановлений.
Це те, що,
Юрко, голова.
це те, що замінюємо.
Да.
Да, да. І вже, виходить, її демонтували і по ній зробили нову.
Та просто та, що була стара, її вже демонтували, бо вона прогнила. А при оце ж нову зробили. Тепер ми на місце старої ставимо нову.
Тут зазвичай десь метра два колодязі. Просто це старі лінії, тут глибокі колодязі, тут, напевне, всі три метри. Є ж. А так, зазвичай десь метр вісімдесят, два метри колодязь. Ну, це звичайний колодязь.
Поїхали колись з клюкою. Ну це клоун.
Інколи взагалі бувають маленькі, там, півтора метрові.
В нього чорні, в мене зелені.
Саме більше я був у колодязі, там, де водорозподільчий вузол на епіцентр.
Да, я ж кажу, він ото
Там дуже великий колодязь, десь шахта. І глибина там метра чотири, і по, по розміру він десь такий, метрів десять на чотири.
Скільки таких по місту є?
Ну, по місту небагато, я вам скажу. Один є на, ось, на газ видобування, теж є своя шахта. Ну, в основному великі колодязі, вони на водогонах тільки.
Розкажіть, як ви себе почуваєте, як вам там дихалося?
Бачите, нормально.
Чи жарко було, чи холодно там?
Ух, подивіться, дуже жарко. Весь мокрий.
Ви обновили білі чоботи.
Да.
Тепер буде мить кожен день. Роботу виконано повністю, замінено пожежний гідрант, пожпідставка, витоків немає, роботоспособність перевірено.
Тепер можемо рухатися далі.
Тепер поїдемо далі, зараз від, від, відчитаємося на диспетчерську і поїдемо далі.
Ми приїхали на нову локацію, подивимося, які виклики на нас тут чекають.
Адреса Кагамлика, вулиця провулок Чайковського. Тут була в нашій лабораторії проведена перевірка води якості. Вода не відповідала стандартам, тому її захлорували. Повторний аналіз зробили, води взяли. Ну, наразі колонку можна відкривати для користування. Аналізи всі в порядку. Я не так давно працюю, десь півтора роки. Раніше я працював на залізниці, але потім такі трапилися обставини, там прийшлося звільнитися. Ну, десь півтора роки тому так, я прийшов на водоканал. Мені сподобалось, знаєте, я спочатку так, ну, трошки було не дивно, знаєте, інша робота, але потім я втягнувся, мені, наразі мені дуже подобається. У нашій бригаді три людини. Юра, бригадир, працює років, ну, напевне, років п'ять, десь так. Він сам із, з Перещепина.
Женя, він також слюсар, він трошки менше, мабуть, рік десь працює у нас, він переселенець. І Сергій Анатолійович, наш сварщик, слюсар-сваржник, то він працює десь також, ну, років більше п'яти.
Ну, я прийшов в дев'яносто п'ятому, ще були газончики, вже їм також було років по двадцять. Потім в дві тисячі другому році прийшли так звані бички, оновився парк. Прийшов газ-, газель, прийшли бички. Ну, а це з лютого місяця перед Новим роком прийшов оцей Дайон з Кременчуга. Ну, не знаю, бо саме їздили, бачили, то саме, то, ну, машина може трошки жорсткувата, ну, комфортна.
У вас робочі година коли починаються? Робочий день?
З семи двадцяти до дев'ятнадцяти двадцяти.
Встигаєте все об'їздити? Чи буває таке, що і довше затримуєтеся?
Затримуємося, буває, то саме, тут п'ятницю тринадцятого заїхали в двадцять тридцять аж на Зигіна працювали, бо багато без води було. Ну, так.
Ви любите свою роботу?
<laughs> Безумовно.
За що?
Ну, не знаю. Ну, може, можна сказати, що за скільки років вже привик. Тут, ну, ну, колектив. У нас тих, що дуже давно працюють, ну, дуже мало. В основ-, в останній час дуже велика текучка.
Демонтували, а на слідуючий день поставили. Якийсь добрий чоловік за це время вже накапав.
На яку локацію ми зараз з вами приїхали і, власне, що тут?
Дивіться, прийшла повідомлення із диспетчерської, заявка від міськвиконкому. Десь в районі четвертого будинку Кучеренка пошкодження кришка люка. Зараз ми обстежимо лінію, можливо, знайдемо. Не завжди буває так, що ми приїжджаємо, а є пошкодження. Можливо, просто або адресу перепутали, або ще щось. Ну, просто подивимося зараз. Я ж кажу, тут можуть сказати, що четвертий, а виявиться, що це може бути восьмий.
Ось так і проходять робочі будні аварійно-відновлювальної бригади Полтава водоканалу.